Отже, Україна підписала угоду про корисні копалини з Сполученими Штатами Америки. Навколо цієї угоди було дуже багато розмов і негативних для України очікувань, бо багатьом здавалося, що ця угода фактично ставить хрест на українському суверенітеті, на наших майбутніх доходах, є викручуванням рук Україні з комерційної точки зору в той час, коли Україна бореться за цінності. Було багато претензій до цієї угоди, бо в цій угоді мала бути врахована та зброя, яку Сполучені Штати надавали Україні у вигляді боргу. Україна справедливо казала, що це не є борг, це була допомога, і ніхто не домовлявся, що ці кошти потрібно буде повертати. Американці називали суму в понад 500 мільярдів доларів, яку складала ця американська допомога. Українці ж називали суму біля 100 мільярдів доларів. Українці теж боялися, що ця угода буде шкодити нашій європейській інтеграції, бо європейці ж нам теж дуже багато допомагали, і євроінтеграція для нас надзвичайно важлива. Вийшло все не так погано. Підписана, правда, лише рамкова угода, після неї будуть ще додаткові угоди, потрібно буде вносити зміни до українського законодавства. Одним словом, це початок процесу, в якому, якщо розумно себе поводити, шкоди для України не буде. А користь, можливо, буде, тому що угода розблоковує поставки зброї для України. Не дає, правда, жодних військових гарантій.